У політичних колах Вашингтона сьогодні панує незвичний для дипломатичної столиці стан – тиша, що приховує напругу. Саме в такій атмосфері з'явився новий прогноз Андрія Піонтковського, і він вдарив по експертних колах не менше, ніж раптовий витік спецслужб. Піонтковський заявив, Путіну залишилися лічені дні, і в Кремлі вже визначено людину, яка повинна стати наступним президентом Росії. Це не чутка, не політичний трюк і не прогноз на майбутнє, а сценарій, який Піонтковський називає фактично узгодженим усередині еліт. Поки російська пропаганда намагається втримати образ всемогутнього лідера, який контролює ситуацію, у закритих кабінетах звучать зовсім інші слова. Путін втратив контроль над війною, над армією, над економікою і навіть над власними силовиками. Рішення ухвалюються хаотично, накази суперечать один одному, а впливові фігури в оточенні давно перестали бачити в Путіні гаранта стабільності. Саме це, наголошує Піонтковський, і стало причиною того, що спадкоємець уже визначений. Влада в Росії ніколи не передається демократично, вона передається тоді, коли режим відчуває смертельну загрозу. А сьогодні загроза стала тотальною, не лише воєнною, а внутрішньополітичною й економічною. Кремль вважає, що кінець уже почався, і тепер головне – зберегти себе, а не Путіна. За словами Піонтковського, у найближчі дні ми побачимо низку різких кроків, які поки що важко буде інтерпретувати. Заміни у силовому блоці, незрозумілі переміщення військових частин, дивні кадрові рішення і раптове мовчання ключових медійних персон – усе це буде частиною великої операції зі спадкоємства, яка повинна переконати світ у тому, що Росія нібито може перейти до більш передбачуваного управління. І саме тут Піонтковський робить головну заяву. Ім'я наступного президента вже назване у внутрішніх колах, і він не схожий ні на Путіна, ні на його силових ставлеників. Це фігура, яка повинна одночасно влаштувати й Захід, і частину російських еліт, і тих, хто хоче зупинити війну, але зберегти владу в країні. Поки ми продовжимо, нагадаю, підписуйтеся на ПолітПрогноз, тому що саме тут ви отримуєте аналітику з точністю, яку інші визнають тільки постфактум. Піонтковський підкреслює, у нинішніх умовах Кремль може вижити лише шляхом швидкої та контрольованої передачі влади. І саме тому силовики та частина цивільного крила вже сформували консенсус щодо фігури, яка повинна очолити країну після Путіна. Це не людина з маргінесу, не випадковий генерал і не радикальний яструб.
Ім'я, за словами Піонтковського, давно обговорюється у закритому колі, і воно з'являється щоразу, коли в Кремлі заходить мова про керований транзит влади. Піонтковський стверджує, наступним президентом готують Михайла Мішустіна, фігуру без харизми, але з головною якістю, яку зараз шукає російська еліта – керованістю. Мішустін не має власного силового клану, не має яскравих політичних амбіцій, і саме тому його вважають ідеальним перехідним лідером, який не загрожує жодній з груп впливу. Він – технократ, цифрист, людина, яка знає, що таке тиша, дисципліна і виконання вказівок. Саме такий тип, наголошує Піонтковський, потрібен режиму під час падіння. Для частини російських еліт цей варіант виглядає найменш ризикованим. Мішустін повинен зіграти роль гасителя пожежі, людини, яка легалізує переговори із Заходом, оголосить про стабілізаційний період та спробує розморозити міжнародні контакти. Кремль чудово розуміє, Путін став токсичним маркером, і з ним санкції не знімуть, переговорів не відкриють, фінансових потоків не повернуть. А от із Мішустіним, як вважають вони, Захід бодай почне розмовляти. Піонтковський підкреслює, те, що ім'я Мішустіна вже розглядається як перший варіант, свідчить про одне – режим де-факто визнав, що Путін втратив легітимність навіть усередині власної системи. І це не просто внутрішній розкол, це страх перед неконтрольованим обвалом. У силовому блоці, за інформацією Піонтковського, давно циркулюють аналітичні довідки, у яких описано три ключові ризики. Стрімке падіння морального стану армії, економічний ресурс, що згоряє швидше, ніж Путін ухвалює рішення, загроза внутрішнього бунту в разі нових мобілізацій. Мішустін же подається як компроміс. Він не зможе стати диктатором, але й не загрожує силовикам. Він достатньо свій для системи, але не асоціюється з провалом війни. Піонтковський наголошує, цей вибір не ознака сили, а ознака слабкості. Режим готує технічного адміністратора на роль президента, тому що справжніх політичних фігур уже не залишилося. Піонтковський наголошує, хоч би яку ширму зараз вибудовував Кремль, механізм падіння Путіна вже запущений, і він набагато ближчий, ніж думають навіть у самій Росії. Важливо зрозуміти, що авторитарні режими не тануть поступово. Вони тримаються до останньої секунди, а потім руйнуються одним ривком. І саме цей ривок, за словами Піонтковського, почне формуватися на стику трьох процесів, які одночасно досягли критичної точки.
Перший – фронтовий фактор. Росія більше не контролює хід війни, хоч якими б переможними репортажами не прикривала реальність. Логістика тріщить, нестача кадрів критична, командний хаос очевидний навіть зі сторонніх даних. Піонтковський підкреслює, наступні тижні можуть стати найболючішими для російської армії з моменту вторгнення, оскільки Україна змінює модель ведення війни, акцент зміщується на високоточну зброю, вибухи в глибині російських федерацій, атаки на логістичні центри та ен пе зе. Це те, до чого Кремль не готовий, і саме це почне руйнувати його зсередини. Другий – економічний тиск. Піонтковський отримав інформацію від своїх джерел у фінансових структурах Російської Федерації. Російський бюджет уже не просто працює на межі, а входить у фазу некерованих дефіцитів. Війна пожирає ресурси з темпом, який не компенсується ні податками, ні експортом. Кремль може приховувати цифри, але він не може приховати факт. Військова машина втратила економічну опору. А без неї тримати Путіна у владі стає небезпечно навіть для тих, хто досі мовчки його підтримував. Третій – елітний страх. І саме страх стає ключем до раптовості падіння. Піонтковський пояснює, еліти мовчатимуть до останньої миті, але щойно вони відчують, що Путін більше не гарантує їхньої безпеки, процес піде миттєво. У закритих кабінетах уже з'явилися запити про захисні гарантії для високопосадовців, про можливість евакуації родин, про правові механізми дистанціювання від президента. І що найважливіше, сигналом обвалу стане не політична заява, не протест і навіть не поразка на фронті. Сигналом стане тиша. Та сама, коли Путіну перестануть відповідати на дзвінки люди, які ще вчора запевняли в абсолютній лояльності. Так падають авторитарні режими, не криками, а мовчанням тих, хто більше не хоче бути на одному кораблі. Саме через цю логіку Піонтковський і попереджає. Усе може статися раптово, буквально впродовж кількох днів, коли ці три процеси зійдуться в одній точці. У частині чотири я завершую сценарій і покажу, що означає ця зміна для Росії, хто реально контролюватиме перехід влади і як це вплине на війну та роль України в майбутній архітектурі безпеки. Піонтковський наголошує, коли три ключові процеси – фронтовий тиск, економічний надлом і страх еліт – зійдуться в одну точку, перехід влади стане не питанням дискусій, а питанням технічного оформлення. І саме тут, за його словами, Кремль запустить заздалегідь підготовлений сценарій із Мішустіним як фігурою контрольованого наступника. Зовні це буде подано як тимчасову стабілізацію або перехідний період, але, по суті, йтиметься про відмову від путінської моделі і збереження самої системи без її головного архітектора.
У перші години після усунення Путіна, а Піонтковський упевнений, що це відбудеться не гучно, а тихо і холодно, за логікою апаратних переворотів, силовики заблокують його доступ до каналів управління, паралізують комунікацію та візьмуть під контроль ключові інформаційні вузли. Росія побачить мінімум офіційних заяв, але відчує різку зміну риторики. Замість «досягнемо цілей СВО» з'являться формулювання про необхідність переглянути підходи, перехід до дипломатичних рішень і пошук умов для стабілізації. Піонтковський пояснює, спадкоємець, хто б це не був формально, отримає владу лише з однією метою – якнайшвидше зняти із Заходу санкційний зашморг, не допустивши внутрішнього вибуху. Росії потрібна економічна пауза, і вона буде подана як ініціатива нового керівництва. Саме тому війна у її нинішньому форматі припиниться майже одразу після зміни президента. Кремль подасть це як раціональний перегляд пріоритетів, але реальна причина одна – система більше не може утримувати путінський масштаб агресії. Та найважливіше не те, що робитиме Москва, а те, що робитиме Україна. Піонтковський підкреслює, західні столиці вже давно розглядають український успіх як ключову змінну у розрахунку майбутньої безпекової архітектури. І саме перемога України стане тим фактором, який остаточно позбавить російські еліти ілюзій щодо можливості реваншу. У момент падіння Путіна Захід різко підсилить підтримку Києва, оскільки зникне головний стримуючий чинник – страх ескалації з боку Кремля. Новий президент Росії буде змушений прийняти два факти. Перше – Україну не зламати. Друге – її перемога стане основою для майбутніх переговорів, а не навпаки. Піонтковський наголошує, зміна влади у Росії не завершить війну. Її завершить лише перемога України, яка тепер наближається швидше, ніж будь-хто очікував. Після падіння Путіна фронт посиплеться. Деморалізована армія, розгублене командування, втомлене суспільство, економіка без можливості фінансувати війну – усе це створить умови для стрімкого обвалу. І саме тоді світ усвідомить – кінцем путінської епохи стане не підпис договору, а внутрішній крах імперського проєкту, що стане історичним шансом для України визначати власні правила. Тому, підсумовує Піонтковський, найближчі дні можуть виявитися вирішальними не лише для Путіна, а й для всієї російської системи.
Цей фінал назрівав роками, але реалізується він раптово, так завжди буває з режимами, які будуються на страху. Страх робить їх сильними, поки він працює, і вбиває їх у ту мить, коли перестає. І якщо ви хочете стежити за подіями зі швидкістю, з якою їх отримують аналітичні центри, підписуйтеся на ПолітПрогноз. Далі буде ще більше того, що інші покажуть лише через дні або тижні.